Як переконати людину у своїй правоті. Суть у тому, що вам треба погодитися з маленькою частинкою слів іншої людини. Тобто вона там починає на вас навалювати, накручувати, умовно, начальник каже, що ви запізнюєтеся, ви погано працюєте, нічого не робите, від мене щось вимагаєте і так далі, і так далі. Вам треба знайти з цього всього сюру що-небудь, з чим ви можете погодитися. Наприклад, ви можете сказати: так, дійсно, я іноді запізнююся, як ви і сказали, але і далі гнути свою лінію. І таким чином в процесі діалогу ви в словах опонента шукаєте маленьку частинку, з якою ви можете погодитися, і говорите про те, що це ж як ви сказали, от я транслюю наче ваші думки, і зрештою, в результаті ви приходите до своєї точки зору, але ви її позиціонуєте так, наче це придумала і сказала інша людина. І інша людина буде думати, що вона перемогла, що це вона поставила точку в цьому діалозі, в цій суперечці, але насправді перемогли ви. Але варто пам'ятати, що не завжди можна довести свою думку, не завжди в цьому є сенс, тому що може бути просто така історія, що інша людина не готова сприймати вашу думку. І на це може бути багато причин, але зазвичай це просто крихке его іншої людини. І в такому випадку кожен залишиться при своїй думці.